Навчальний рік добігає кінця, і традиційно випускники готуються до останнього дзвоника. Серед них учні ліцею №25, які сьогодні, 27 травня, провели чергову репетицію вальсу. Одинадцятикласники діляться емоціями напередодні свята.
Я не хвилююся взагалі, я дуже навіть трошки рада, тому що я одягнуся дуже гарно, з гарною стрічкою, в гарній сукні, нарешті станцюю вальс, до якого ми так довго готуємось. От я, наприклад, рада дуже. Ми тренуємо вальс з січня місяця щотижня один раз, але в кінці, цей тиждень саме, ми будемо кожного дня тренуватися, аби 6 червня вже все було добре і без помилок.
Я трошки так хвилююся, це боюся на останньому дзвонику, що з вальсом щось не так може піде. Але в принципі я танцюю, можливо, навіть краще з усіх, тому я думаю, що все буде класно. Трошки страшно, ну я розумію просто, що життя поведе мене кудись далі, поступлю, там теж буде так само весело, друзі будуть, все буде класно.
Останній дзвоник для учнів ліцею пролунає 6 червня, а випускний одинадцятикласники святкуватимуть пізніше.
Цьогоріч останній дзвоник пролунає для 150 учнів нашого ліцею. Це 105 учнів, які завершують базову середню освіту, і, відповідно, 45 учнів, це які завершують повну загальну середню освіту. Свято останнього дзвоника буде проходити в внутрішньому дворі початкової школи по вулиці Троянівській. Також брати участь будуть учні перших, четвертих, дев'ятих та 11 класів. Це буде урочисте оголошення останнього дзвоника. Також випускники протанцюють свій випускний вальс. Ну і також буде випускний вальс біля нашого зруйнованого ліцею. Також на даній локації буде проходити і збір коштів для наших Збройних сил України, тобто донат. Інші учні даного нашого закладу 6 червня будуть проходити також заходи тільки в їхніх класах, де класні керівники будуть організовувати як святковий захід, так і проводити екскурсії. Випускний для учнів 11 класів буде проходити 14 червня. Уже третій рік поспіль Поліський національний університет нам гостинно дозволяє проводити в їхньому залі.
У департаменті освіти розповідають, що у більшості житомирських ліцеїв останній дзвоник відбудеться цієї п'ятниці, 30 травня.
Чому саме 30 травня? Тому що з 2 по 6 червня у нас будуть проходити НМТ. Є декілька закладів, які мотивовано, у них є причина провести в інший день. Ми теж не будемо проти, тому що це вирішується спільно з педагогічним колективом, з адміністрацією школи, з батьківським комітетом. 30 будуть 30 травня, а інші два ліцеї в інші дні. В цьому році випускається 3512 випускників. Якщо ми говоримо тільки про 11 класи, то 1560.
А ось дату випускного кожен ліцей обирає самостійно.